Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Незламні на шести сотках. Частина третя. Не так все швидко робиться, як гадалось. Як вам травичка? Вище голови. Коса вже на грані можливого. Прийшов час обіду, а, напахались, натрудились, треба заправитись. Ось таку вже сьогодні ми ще викосали діляночку. Добралися до сусіда. І ніжданчиком обнаружили, що у нас тут ще й виноградик. Оказується, є, плететься по сітки. Ну що, дорогі друзі, після обіду ми ще повирубили трохи дерев. Коля спилював, я розпилювала, складали по кучках. Ось так закінчили ще одні вихідні. Вони швидко пролітають, не так швидко робиться, як хотілося, як здавалось. Але потихеньку, помаленьку, і все буде зроблено. До нових зустрічей! Всім пока!